Дуже багато питань було з приводу того, скільки клубів вийдуть з зими, скільки їх буде. І, е, до речі, питання було так само по е, Дніпродзержинській сталі, тому що ми знаємо, яка ситуація склалася наприкінці року, коли там, знаєте, якби чисто документальні моменти, і, знаєте, було невідомо, то одні грають, одні не грають, там можемо, там не можемо. І, в принципі, теж сказав Генінсон, що вони будуть допомагати тим командам, які мають можливість грати на даному етапі, але при тому всьому всі керівники сталі повинні розуміти, що в них є так само борги попереднього, попередників, які повинні вони все ж таки якось виплатити, віддати і закрити ці всі питання, тому що будуть насправді дуже серйозні питання. І от Олександрія з голландським тренером, я от наголошую на тому, знаєте, перепрошую, Сталь з голландським тренером, Шаран поки що голландське <laughs> громадянство не прийняв, Сталь з голландським тренером, який замінив Володимира Мазяра на цій посаді, почали вони в кубку не дуже вдало, і от вони вдома приймали на Метеорі, ну, який зараз на даному етапі є домашньою ареною для цієї команди, приймали вони Олександрію. І я вам хочу сказати, ну, особливо такого, знаєте, такого шедеврального ми не побачили в виконанні е, якраз Сталі. Олександрія грала від оборони, грала дуже обережно. І, е, в принципі, знаєте, якби, знову ж таки, будемо говорити про весняний футбол. Едуарде.
Ну да, что бросается в глаза, это в этом туре вообще качество полей. И все м, матчи потом, многие, которые мы будем смотреть, очень, ну как играть так в нормальный футбол, скажем так, качественный на таком поле, ну очень сложно. Поэтому отсюда больше борьбы и
Ну ви ж грали в якісний футбол на таких полях, Олеже, і ви грали, правда ж?
Ну, я, по- я помню, Мики,
старались,
Це я вам хочу
я
старались,
сказати, що це зараз не,
помню, Игорь, я,
<laughs> старались.
взагалі не треба навіть про це говорити.
я скажу, я помню.
Перший гол.
Да, давайте.
Давайте зразу подивимося. Це гол. Антон Кравченко забив цей м'яч.
Вроде бы было как вне игры, но пассивно. Вне игры судья решил дать атаке.
Нема такого терміну, як пасивний. Вже нема пасивного.
Не, ну, в пользу, в пользу атаки он сыграл.
Це не поза грою.
И поэтому вот просто как мяч здесь прошел.
Ну, два защитника, да.
Между ног двоим футболистам.
Первый на ближней штанге, да, два защитника просто пропустили.
Ну, а я вам хочу сказати, що Олександрія дуже швидко оговталася. І, в принципі, знаєте, вони не вирішили, що вони мали би здаватися. Тим більше, що склад зіграний, склад достатньо кваліфікований.
А команда боевая, с характером команда. Она никому никогда просто так не сдается.
Ну, таким, який був Шаран футболістом, така в нього, в принципі, і команда, правда ж?
Ну, в принципе, так оно и есть. Вот здесь должен был забивать. Попал в штангу.
Таргамадзе.
Ну и выручил вратарь, выручил, да, чуть-чуть.
И доиграли до конца. Ну, здесь Ищенко, конечно, должен был выбивать этот мяч. Как-то он в этой ситуации не смог его далеко вынести. Ну и нападающий подобедал на дальней, ждал своего шанса и забил, занес этот мяч.
Я вам хочу сказати, що не так просто було забити. Подивіться, яка, я скільки було людей зараз бігли, правда ж?
Здесь борьба, здесь борьба. Одна борьба, сплош... да.
Пономар забив, до речі. Важко було забити, добігти і все-таки влучити в цю шпарину, Олеже?
Важко, важко было бы, если бы он взял под себя, отправил их троих на трибуну и забил пустые ворота.
Зозулі був кращий момент, мені здається, правда забити?
Ну,
А?
Ему надо было не попасть в соперника.
нет, тут поближе, тут все-таки поближе, да. Тут главное попасть было в мяч, да.
Угол там был открытый, и он попал в этот угол. Поэтому там нельзя сказать, что это какой-то... Вот здесь он, если бы забил, я, конечно, думал, что забьет, но Не смог.
Знову ж таки,
Направлял мяч, попал в штангу. Мог еще сблизиться. Рано бил с линии штрафной, хотя мог еще спокойно бежать вперед, но, наверное, тяжелое поле. Решил, что может мяч быть не под контролем, поэтому ударил по воротам.
Запорожан пристрілювався. А, перепрошую, це Таргамадзе. Таргамадзе пробив е, зі штрафного. Ну, такий непоганий достатньо удар. Паньків
Падал мяч.
По центру, по центру ворот, в принципе, должен брать такую.
дістав м'яч.
Что и сделал вратарь.
Ну, він вирішив не ризикувати, просто переправити м'яч.
Да.
І от епізод, який ми будемо довго обговорювати. Зараз концентруємо увагу на тому, що це арбітр ставить пенальті. Сергій Бойко ставить пенальті. Всі схопилися за голову, не тільки на футбольному полі, а й біля телеекранів е, вболівальники. Пенальті, ще й жовта картка в цій ситуації.
За разговоры.
Е, Микицей впав у зустрічі з Малакяном.
Это уже за разговоры, наверное, да.
А?
Это уже за разговоры, наверное.
Да ему еще повезло, что так мягко футболисты с ним говорили в этой ситуации. Как можно поставить такой пенальти в этой ситуации? Когда спорный мяч, два футболиста идут на мяч, просто они
А ви собі уявіть при такій грі.
сталкиваются.
Ви собі уявіть при такій грі, коли, в принципі, вона нічийна, правда ж?
Это, да, равная игра, борьба, все как бы без моментов.
І тут ти даєш таку фору. Запорожан відразу забиває м'яч, але тут так само варто віддати належне е, Сталі, яка пішла відігруватися і змогла. Дуже хороша атака, Дебелко тут розібрався.
Здорово здесь.
Здесь остановил просто.
А передача?
Дебелко забил классный мяч.
Передача отличная, но остановил так удобно. Ну, вот.
Самое главное, правильно Эдди говорит, это обработка мяча.
Очень удобно остановил и там дальше уже, да.
Ему оставалось просто мимо вратаря прокатить, ничего не выдумывал. Вот он положил мяч.
На какой бы там какой-то десяток сантиметров дальше, и все, и вратарь бы уже сблизился, да.
И там уже подкат был шел.
Дебелко, бачите, далі він боровся, так само ще були моменти. От ще один удар, тут все блискуче зіграв вже Леванідов.
Но надо, надо сказать, что Сталь перестроилась. После того, как они проигрывали, они начали играть в два форварда, усилили давление, вышел на замену и Дебелко, и Будник, и они сразу пошли, можно сказать, от простого. Длинные передачи, навал, и то, что мы видим, им удалось вырвать ничью.
Пенальті. Все-таки нічия заслужена, дуже хороший, от ви кажете, там дуже хороша боротьба, дуже якісний по настрою, правда, матч? От була футбольна боротьба, була футбольна агресія.
Да, борьбы.
Такої агресії, знаєте, якоїсь, що там хтось махав, ну такого ж не було, правда ж? Через це це пенальті, воно, ну, мене просто вивело з себе.
Ну, оно никак не вписывалось, да. М, Нормальная мужская борьба была, и тут такую поставить, такой пенальти, это...
Ну от ви, і ви гравці, які грали багато, багато років в футбол.
Игорь, это даже не спорные эпизоды, момент. Здесь все очевидно и понятно.
Відлітає м'яч, м'яч нічийний, ні Мікіцея, ні Малакяна.
Ничей мяч.
Двоє стикаються, одні, один одного.
Ну, в Англии даже никто бы не думал бы так.
А?
В Англии судьи даже бы не, не обратили внимания на этот момент.
Та, та в будь-якій країні, це просто, розумієте, якби м'яч нічийний, два футболісти біжать, вони біжать, вони бачать один одного
Ну,
Они на мяч смотрят, они смотрят на мяч, и уже в последний момент Малакян хотел остановиться, но не смог.
периферійним оком, правда ж?
Ну, по...
Знаєте, от, ну, в мене таке враження, що ви, якщо хочете щось якось підсвіжити матч, то обов'язково стати туди Бойка. Ну він з тими пенальті, він же в Європі стільки пенальті наставив, йому вже стільки цих запальничок з трибун накидали, розумієте, що можна вже було б ларьок відкрити.
не, ну это, да, это, ну это...
Вот мы видим, что они смотрят на мяч и в последний момент э, видят, что...
Мяч вообще никто не сыграл. Какой, пе- ну как, как может быть пенальти? Ну, это, да, это...
Сложно объяснить,
Я...
Я з першого туру почалося.
чем руководствовался, да.
З першого туру почалося, тому що у нас, в принципі, ще питання по пенальті буде у цьому матчі. І я вам хочу сказати, що, знову ж таки, гол, який дуже велику перевагу дав Олександрії.
Там есть моменты. Это очень большая фора по этому полю, потом, что Сталь сыграла уже до этого в кубке, функциональные возможности команды.
Да и особо много моментов не
Я беру,
Да.
было по такой игре забить, отыграться, да.
беру з вас зобов'язання до квітня місяця про поля не говорити, добре? Тому що у нас всюди поля такі будуть зараз.
Э, так а что они говорите? Вот мы говорим про...
А що ви, ну, а як, а як вийти з даного становища?
Я, а, смотри, вот я помню «Метеор», когда мы играли второго марта, вообще в колено стояло болото. Играли, подкаты, тем более с Дина.
А з Динамо коли грали?
С Дин... Вот, поэтому мы не смотрели на поля.
А з Шахтарем, коли був дуб, коли не було цього, коли...
Выходим, снег, значит снег.
І не треба
Не, ну мы говорим, мы
Грязь.
говорити.
говорим объективные вещи.
Нет, ну,
Ні, не треба.
Если, ну, в, коро-, ну, в какой-то красивый футбол сложно играть на таких полях.
это реалии, это реалии на сегодняшний день.
Мы говорим, что борьба была, желание было.
А, а мы играем в, мы что, сейчас играем в красивый футбол, как Барселона?
Не играем, не играем.
А ми на хороших полях граємо красивий футбол?
Тоже проблема, да, <laughs> тоже проблема.
Так я вот про что я говорю. <laughs>
Нам зараз постели, що хочеш. Англію нам то зробимо, ми все рівно будемо грати той футбол, який ми можемо зараз на даному етапі в наших реаліях грати з нашими українськими футболістами.
Тогда да. Тогда, тогда вопрос снимается о полях.
Правда ж? Давайте послухаємо, що говорили після гри обидва тренери.
Така весняна, важка гра двох рівних команд. Обидві команди повинні бути задоволені, тому що матч закінчився нічию. Тому що перевага була спочатку у Сталі, потім у нас, і по грі, і по результату.
I think today there was only one team that wants to win and wants to play football.
На мою думку, сьогодні була одна команда, яка хотіла грати у футбол, яка хотіла виграти. Це «Сталь». Ми забили гарний м'яч першими, але дрібні помилки призвели до голу у наші ворота. Ми маємо уникати таких помилок у наступних матчах. Я вдоволений першим таймом. По перерві ми хотіли забити ще, але той пенальті.
I just see back uh, the penalty. I think it's not a penalty.
Я щойно переглянув момент, гадаю, пенальті там не було.
I'm glad that I'm also not the referee.
Забити втретє моя команда не змогла.
We deserve more today.
Думаю, ми втратили очки, заслуговували на перемогу, але ми не можемо грати проти рефері і проти тих рішень, які він ухвалює.
But you cannot play against uh, the referee. The decisions he makes.